Сьогодні будемо говорити про те, чому гравці не можуть увійти в Лілу і що робити, якщо такі випадки трапляються з вами у вашій практиці під час проведення вами Ліли. Почну з розповіді про свій власний досвід. Отже, в моєму досвіді було всього кілька випадків, коли гравець відносно довго не міг увійти в гру. І перший випадок – це була індивідуальна гра, і під час цієї гри дівчина близько години не могла увійти в гру. Вона кидала кубик знову і знову, але шістка не випадала. Що цікаво, було чітко і ясно зрозуміло і їй, і мені, що запит 100% лежить в сфері стосунків між нею та її партнером. Але от якось вхопити за хвіст <laughs> той запит, те правильне формулювання нам ніяк не вдавалося. І тільки взявши на допомогу метафоричні карти, ми змогли прояснити запит. Тобто ми його сформулювали правильно, вона увійшла в гру, а далі мені стало абсолютно зрозумілим вже в процесі гри, чому ж вона так довго не могла увійти. Дивіться, всі запити до того запиту, з яким їй вдалося увійти, вона формулювала з позиції жертви, і, умовно кажучи. І приблизно таке саме враження складалося в мене, коли вона розповідала про свої стосунки і намагалася сформулювати запит, я ж її не знала, так, зовсім нічого про неї. В мене якось теж от з її слів в мене склалось враження, що вона перебуває в стосунках, де партнер нав'язує їй свою волю, керує нею, їй некомфортно в цих стосунках, вона хоче з них піти, але не наважується на це. От це приблизно було моє враження з того, що вона казала і з того, як вона формулювала запит. Але вже в процесі гри з'ясувалося, що в цих стосунках тираном виступає вона, тому і не проходив запит, в якому вона ставила себе в позицію жертви, бо вона аж ніяк не жертва. І навіть вона сама в процесі гри задала мені питання, це що виходить, я аб'юзер? І я відповіла їй, що вам краще знати, але якщо ви про це кажете, значить щось таке в цьому є. Тобто тут випадок, коли запит Умовно, зрозуміло, який, ну, тобто сфера, з яким треба працювати, зрозуміло, але запит заданий з неправильної позиції. Тобто позиції жертви, в той час, як людина аж ніяк, ну, взагалі ні в якій ситуації в цих стосунках, так, в межах теми гри, вона ніяк не грає роль жертви. Тому гра і не впускає її, умовно кажучи. Другий випадок трапився під час групової гри. Двом жінкам шести, які брали участь у цій грі, протягом майже 2 годин ніяк не вдавалося викинути ту шістку на кубику. І вони вже обидві починали там дратуватися, нервуватися, починали, знаєте, то кидання кубика, воно вже таке було <laughs> нервове, якщо у вас такі були ситуації, ви з цим знайомі. І в чому тут була проблема, скажімо так. Дивіться, одна з них намагалася, один випадок, от перша умовна жінка, вона намагалася увійти в гру, ну, я умовно так скажу, з духовним запитом. Тобто вона намагалася говорити про якісь високі матерії, про якусь самореалізацію, про духовність, про саморозвиток, але насправді її турбували от зараз, ну тут і зараз її турбували зовсім інше питання. І це питання знаходилося в сфері особистих стосунків з чоловіками, яких їй не вистачало і які їй ніяк не вдавалося збудувати. Тобто вона сама себе обманювала, вона настільки звикла грати роль людини, яка постійно розвивається і йде шляхом духовності, і приховувати свої істинні потреби і бажання, так, що вона не могла вийти з цієї ролі, навіть намагаючись зіграти в гру. І, звісно, їй не вдавалося викинути шістку, тому що основна умова – це бути входження в гру і проходження через цю гру, так, це бути чесним з собою, правдиво відповідати собі на поставлені запитання, бути відкритим. А якщо ти не можеш відкритись навіть при вході в гру, то немає змісту в неї грати. Що сталося з цією дівчиною? Я, чесно, дозволила їй просто увійти в гру без шістки. Тобто я сказала, от проговори, який хочеш запит, і починай грати. Вона так і зробила, і знаєте, коли вона перестала кружляти, тобто вона весь застрягла між першим і другим рядом.
І тільки тоді, коли вона нарешті почала говорити про стосунки з чоловіками, про свої бажання, про свої розчарування, про свої травми, тільки тоді вона почала рухатись вгору по клітинкам ігрового поля. І тільки визнавши свої істинні потреби, вона змогла вийти з цієї гри. Який висновок? Людина завжди вийде на свій запит. Якщо вона обманює себе, їй не вдасться увійти в гру. Друга, під час цієї ж групової гри паралельно <laughs> була ще одна жінка, і в її випадку вона намагалася увійти в гру з позиції людини, яка все про всіх знає, у тому числі про себе, чим максимально закривалася від отримання нового досвіду. Її фокус уваги був на інших людях, а не на собі. І лише тоді, коли вдалося зосередитись на собі, своїх думках та переживаннях, гравчині вдалося знайти той самий запит і нарешті увійти в гру. Тобто тут що ми маємо? В другому випадку із двох під час тієї самої групової гри ми маємо жінку, яка вважає, що вона вже досягла якогось суперрівня розвитку, що з цього рівня розвитку вона має право розповідати людям навколо, що і як їм робити. Вона має право давати їм якісь підказки, хоча вони цього не просять, так? І тим самим вона що робить? Вона перемикає фокус уваги з себе, своїх власних потреб на інших людей. Тому що набагато легше бачити якісь недоліки в інших людях, ніж побачити їх в собі і пропрацювати їх. І от тільки тоді, коли їй вдалося перемкнути фокус уваги з інших людей на себе, тільки після того, як я попросила її сфокусуватися на власному запиті і давати якісь поради і підказки іншим гравцям лише за їх запитом, вона нарешті змогла зрозуміти, з чим їй потрібно працювати тут і зараз, і увійти в гру. Врешті ця гра стала для неї дуже глибокою і дуже трансформаційною. Але спротив був неймовірний. Цей спротив був і як під час формулювання запиту, так, тобто я не буду працювати над собою, я краще піду розкажу іншим людям, що їм робити. А потім і в процесі гри на перших кроках в неї був дуже сильний спротив, то вона брала картку, і кожна картка була не про неї, і не для неї, і така історія. Але ми успішно подолали цей спротив, так, ми <laughs> пережили цей такий етап, так, і почали рухатись далі. До речі, якщо вам цікаво, які стадії проходить гравець під час гри, як боротися з спротивом, як виявляти таку поведінку наперед, приходьте на мій курс. Я розповідаю дуже детально про роботу з групою, про роботу з гравцями, про всі моменти і нюанси проведення гри Ліла. Додам, що з досвіду моїх колег я знаю, що іноді людям по 4-5 годин не вдається викинути на кубику шістку та розпочати рух ігровим полем. Тобто не для всіх зіграти в Лілу – це увійти в гру і почати рухатись клітинками ігрового поля. Для декого необхідний досвід – це якраз не увійти в гру, а просто намагатися співналаштуватися з собою, перемкнути фокус уваги на себе, почати чути себе. Але давайте поступово розбиратись з тим, чому так відбувається, що люди довго не можуть увійти в гру та що з цим робити. Для цього виділимо головні причини того, чому гравцям не вдається увійти в гру. І ці причини я виділила на основі свого досвіду і тих прикладів, про які я вже розповідала вам раніше. Отже, перше, це людина не знаходиться в контакті з собою, своїми думками. Її фокус уваги направлений на якісь зовнішні процеси, а не на внутрішні. В такому випадку задача провідника за допомогою розмов, пояснень, практик, допоміжних інструментів, таких як метафоричні карти, оракули, картки з запитаннями, не знаю, будь-які інші техніки і практики, якими володіє ведучий, зробити так, щоб гравець зосередив свою увагу на собі і тих внутрішніх процесах, які відбуваються у його підсвідомості. Тобто, дивіться, людина не може увійти в гру, тому що її фокус направлений на щось зовні, а не на те, що відбувається всередині неї. Що ми робимо? Ми перемикаємо фокус уваги цієї людини на її внутрішні події, на те, що відбувається всередині неї. Як на мене, дуже круто використовувати для цього метафоричні карти. Про них, про роботу з ними я розповідаю багато на своїй сторінці в Instagram. Всі подробиці будуть внизу під цим відео, ви можете знайти, подивитись, почитати. І якщо ви ще не працюєте з цими картами, можливо, вам захочеться додати їх в свою копілочку вмінь.
Друге, це коли гравець знає, з якою сферою життя або темою йому потрібно працювати, але боїться йти у цей досвід. Тобто тут має місце сильний внутрішній спротив. Така людина буде пробувати всі запити, крім того, з яким дійсно важливо розібратися. Що цікаво, ви, як ведучі та інші учасники гри, якщо це груповий формат, постійно будете чути обмовки, що будуть вказувати на той самий запит. Гра Ліла – інструмент екологічний, тому ми, як ведучі, ні в якому разі не тиснемо на гравця і не тицяємо його носом в запит, якого він уникає. Не примушуємо йти в цей досвід, якщо він не готовий. Тобто, що відбувається? Людина вербалізує один запит, але насправді запит зовсім інший. Це перший приклад з історії про групову гру. Я граю про щось умовно духовне, але для мене важливі стосунки. Я цього не хочу визнавати, тому що це дуже болюча для мене тема, і мені простіше її уникати. І знову ж таки, на своєму курсі я розповідаю, як це розпізнавати, як розпізнавати правильні запити і взагалі, які бувають види запитів, і от як з цим усім працювати. Але головна ідея в тому, що навіть якщо ви почули істинний запит людини, бо вона завжди скаже про цей запит, так, то ви не нав'язуєте їй цю думку, ви не примушуєте її грати з запитом про стосунки. О, якщо цей приклад, так? Тобто ви кажете, можливо, варто спробувати цей запит. Якщо людина каже ні, тоді окей, ні, вона не готова до цього. Рухаємось далі. Так. Гравець транслює запит, продиктований роллю, яку він звик грати перед іншими і боїться, соромиться озвучити свій істинний запит. Це останній приклад з тих, які я наводила зі своєї практики. Таке буває досить часто. Люди починають із запитів «я хочу знайти діяльність, у якій буду розвиватися гармонійно, задовільняти всі свої потреби, допомагати людям знайти їх шлях у житті і так далі», а входять у гру зі словами «хочу підвищити ціну на власні послуги до такої-то суми». Дивіться, це особисто в моїй практиці таке буває дуже часто, коли от перші спроби сформулювати запит Вони є невдалими через те, що людина, що цей запит диктує роль, яку звикла грати людина, а не сама людина, не справжня її частина, умовно кажучи, так? Тобто, знову ж таки, якщо я позиціоную себе як людину, яка постійно розвивається, рухається вперед, проходить тренінги, курси, медитації, то мені ніби якось і не дуже входити в лілу з грою, як збільшити свій прибуток до енної суми. Тому я буду казати, як мені розширити свою діяльність і залучити до занять медитацією більшу кількість людей. Але насправді, якщо, ну, дивіться, тут в чому різниця? Якщо я дійсно просто хочу, щоб більше людей дізналися, який це крутий інструмент медитація, то цей запит пройде, тобто шістка випаде. Але якщо я формулюю ось такий умовно високодуховний запит, такий правильний з точки зору моєї ролі, але насправді я просто хочу більше людей, щоб заробляти більше грошей, то цей запит не пройде. Бо істинна причина не в тому, щоб пропагувати медитацію як крутий інструмент, а в тому, що я просто хочу якусь більшу винагороду за свою діяльність. І обидва запити мають місце бути, вони обидва будуть правильними, немає в Лілі хороших і поганих запитів, і це треба пояснювати людям. Я завжди кажу, не закручуйте ті запити, не намагайтеся в один запит запихати 3, 4, 5. Не використовуйте ці такі якісь умовно розумні, високопарні слова, використовуйте прості, зрозумілі вам, формулюйте так, як комфортно вам, тоді ви увійдете в гру. Знову ж таки, якщо людина оперує дійсно високими матеріями, якщо її ціль і питання, з яким вона хоче увійти в гру і розібратися, воно є дійсно в такій сфері духовності, то тоді вона увійде в гру, вона викине шістку, і нам взагалі не треба говорити про все те, що ми зараз говоримо. Тобто я кажу про зараз не про те, які, я не рівняю всі запити до цієї історії, розумієте? Я просто хочу показати, що якщо людина формулює запит, а в неї ніяк там не виходить увійти і викинути ту шістку, то треба розуміти, що десь є якісь неспівпадіння між зовнішнім і внутрішнім. І ми починаємо їх шукати і пробувати різні способи.
Так, Ліла – це про чесність з собою, про відкритість, щирість та прийняття. І важливо пояснювати гравцям, що не варто ховати свої бажання за гарними, на їх думку, словами та фразами. Себе не обманеш. То чи варто витрачати на це свій час і гаяти можливість зіграти в цю гру і отримати відповідь на ті істинні, справжні запитання, які турбують нас сьогодні? Бо, можливо, сьогодні мене турбують якісь матеріальні проблеми, а завтра, вирішивши їх, я зможу думати про духовне. Адже і Ліла так побудована, правда? Перші ряди гри, вони про матеріальне. І чим вище ми підіймаємось нагору, тим про вищі матерії ми будемо говорити, тим більш високими матеріями ми і поняттями ми будемо оперувати. Але якщо в нижні потреби не закриті, то що буде відбуватись? Людина знову і знову буде спускатись вниз до фундаменту, до першого, другого ряду гри. Те саме з запитом. І якщо не закрита потреба в запитах якихось більш приземлених, умовно кажучи, немає змісту дертись туди вище і грати з тими запитами, тому що в нас і так опустить вниз. Тобто на кубику не буде випадати шістка, поки той запит, який озвучує гравець, він не буде, ну, поки вона не проговорить запит, який є дійсно актуальним для неї в даний момент часу. Тому, якщо людина, от є люди, які насправді не готові ділитись своїм запитом. От знаєте, вони знають, що вони хочуть запитати, але вони не хочуть це озвучувати при всіх. Таке може бути, і ви зможете зрозуміти це по людині. Запропонуйте такій людині увійти з закритим запитом. Тобто проговорити його про себе і ось так кидати кубик. Так, вам буде складніше як ведучому. Можливо, де в чому буде складніше і самій людині. Але це можливість для неї почати бути чесною з собою і почати самостійно розбиратися зі своїм запитом. А якщо ви будете уважно слухати те, що вона говорить, ви навіть самостійно зрозумієте, в чому, який, ну, хоча б плюс-мінус, був її запит. Далі, ще один випадок – це якщо гравця прислали на гру, наприклад, подарували сертифікат, або шантажем змусила прийти дружина, партнерка, донька, сестра і так далі. Тобто гравець не зацікавлений в роботі над собою та й у самій грі, тож не дивно, що увійти в неї не вдається. Тобто, дивіться, історія подарували сертифікат, мається на увазі не всі люди, яким дарують сертифікат, не зможуть увійти. Тут мається на увазі люди, які не хотіли гру, але їм її нав'язали через подарунковий сертифікат, до прикладу.
З мого власного досвіду, такі люди можуть викинути навіть шістку і дійти до клітинки 68, але жодного трансформаційного досвіду така гра не дасть, якщо людина не включиться у процес. У мене була історія, я часто розповідаю її своїм учням, про групову гру, в якій брав участь чоловік. Він не хотів грати в цю гру, його, ну, умовно змусила грати в цю гру дружина, і він ніяк не міг увійти в гру. Ну, ніяк в нього не виходило. Але врешті, там десь через 1,5-2 години, я вже не згадаю точно, довго загалом йому не вдавалося війти в гру. Він викинув шістку, щось там почав грати, і він нічим не ділився. Тобто, знаєте, для нього це просто була такий набір механічних дій. Він просто кидав кубик, брав картки, читав, клав їх, збирав біля себе, тобто клав назад біля себе, так він не ділився з нами, не читав голос, нічого не озвучував, тобто просто там сам собі кидав, читав, кидав, читав, кидав, читав, врешті зібрав там у себе майже всю колоду карт до гри. Так, я йому кілька разів пропонувала, ну там поділись, ми тобі допоможемо, підскажемо, він казав ні. І от врешті теорія ймовірності спрацювала, він дійшов до клітинки 68, але досвіду трансформаційного він не отримав. А в Лілі найцінніше, що саме цей досвід. Є люди, які не доходять до клітинки 68, але які отримують настільки багато інсайтів і розумінь, що працюють з ними місяцями. А коли вони їх всі пропрацьовують, вони розуміють, що нема змісту догравати в Лілу, тому що вони дограли цю гру умовно, цю партію, скажімо так, в реальному житті, пропрацювавши всі ті інсайти, які в них були, всі ті травми, всі ті незрозумілі моменти. Тож підсумуємо, що може зробити ведучий, щоб допомогти гравцям увійти в гру. Найголовніше, на мою думку, це пояснити учасникам, що найважливіше у Лілі – це контакт із собою, і допомогти кожному з них знайти цей контакт. Розумієте? Тобто тільки тоді, коли людина співналаштована сама з собою, своїм внутрішнім я, тільки тоді їй вдається і увійти в гру, і тим більше завершити гру. Тут важливі не інструменти, які ви як ведучі гри будете використовувати для того, щоб допомогти людині знайти оцей контакт з собою і оцей правильний запит. Тут немає якоїсь секретної техніки, яка підійде всім гравцям та ведучим. Тут є лише люди, Це і гравці, і ведучі, і їх вибір – йти у цей досвід єднання з собою чи не йти. Тому ви, як ведучі, саме це й повинні пояснити гравцеві. Дивись, в тебе не виходить увійти в гру, зупинись, зосередься на собі, можеш закрити очі, можеш трохи помовчати, співналаштуйся з собою, почуй себе, дозволь собі просто бути собою і озвуч той запит, який в тебе дійсно є. Озвуч першу думку, яка приходить, коли ти питаєш себе, з чим мені треба зіграти зараз. Це найпростіший спосіб знайти той самий правильний запит. А можна використовувати, як я вже казала, метафоричні карти. Дістань карту, яка допоможе тобі зрозуміти, з яким запитом треба увійти в гру. Або дістань карту, яка допоможе зрозуміти, що тобі зараз заважає гру. Чому це працює? Тому що коли людина працює з метафоричною картою, з яким би запитом вона не дістала цю карту, вона що? Вона фокусує увагу на собі. А сфокусувавши увагу на собі, перемкнувши цей фокус уваги зовнішнього на внутрішнє, вона що? Легко знаходить той самий запит, з яким їй треба увійти в гру і розпочати її. Як я вже казала, немає якихось секретних технік, як допомогти гравцеві. Є історії про те, що можна пробувати міняти запит на протилежний, можна пробувати міняти сфери, можна робити будь-що. Але, як на мене, найголовніше – це слухати гравця, слухати, що він говорить, як він говорить. І коли ви зрозумієте самі, як ведучий, в чому його запит, просто допоможіть йому його сформулювати. Пропонуйте варіанти. Я зазвичай кажу, дивіться, а може спробувати так. Можливо, вам підійде такий варіант, а можливо, такий варіант, а можливо, так. Тобто я іноді, якщо не вдається, то я вмикаюся в цей процес. Але це крайній випадок. Зазвичай з запитами мої гравці працюють самі. Тобто я максимально довго не втручаюся в цей процес. Як на мене, це найкращий варіант, тому що людина розуміє з самого початку, що їй самостійно треба працювати над собою і над своїм запитом. Це максимально ефективне включення в гру і ще на етапі формулювання запиту. Більше про роботу з запитами я розповідаю на своєму курсі «Ліла. Шлях самопізнання». Тож, якщо ви хочете навчитися розуміти цю гру та використовувати її як інструмент трансформації і для себе, і для інших людей, приходьте до мене на навчання, вам сподобається. І також я хочу розказати, що в мене є авторський набір для гри Ліла. Ви бачите його частинку <laughs> на малюнку. Це картки, це ігрове поле і всі подробиці про вартість цього набору, а також можливість краще його роздивитись у вас буде, якщо ви зайдете на мою сторінку в Instagram. Вся інформація буде під цим відео. До зустрічі!